Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського та Харківського районів області.
У селі Чернещина Ізюмського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено будівлю храму та зайнялася трава на відкритій території. У селищі міського типу Вільча та селі Вовчанські Хутори Чугуївського району обстрілами пошкоджено щонайменше 4 житлові будинки. У селі Вільхуватка Куп'янського району внаслідок мінометних обстрілів зруйновано приватний будинок, ще 2 пошкоджено.
За минулу добу, на щастя, внаслідок обстрілів постраждалих немає, зазначають у штабі оборони. Як звітують рятувальники, одна пожежа сталася через обстріл.
О 12:30 ворожий обстріл спричинив масштабну пожежу. Її площа склала 6 гектарів. Подія трапилась на території Борівської громади у селі Черещина. О 12:30 вогонь вдалося ліквідувати.
Двічі рятувальники з Куп'янська виїжджали на перевірку території.
Після ворожих обстрілів виявлені пошкодження адміністративної будівлі, двох житлових п'ятиповерхівок та приватного домоволодіння.
В Харківській області тривають заходи з розмінування.
Протягом минулої доби піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили більше 5,5 гектарів території та знешкодили ще 193 вибухонебезпечні предмети.
За даними штабу оборони, на лінії зіткнення ворог продовжує випробувати на міцність оборону українського війська, але отримує рішучу відсіч та несе втрати. Харківщина під надійним захистом. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Харків – місто-герой. Почесну відзнаку Володимир Зеленський вручив меру міста під час свого перебування в Харкові.
Хочу нагородити місто Герой Харків.
Як зазначив президент України, завдяки жителям міста Харків боронить українську незалежність пліч-опліч з іншими містами держави.
Для мене було великою честю від імені усіх харків'ян отримати цю нагороду нашому місту. Це заслуга усіх нас – військових, бійців тероборони, комунальників, лікарів, вчителів, волонтерів, всіх, хто робив все можливе, а часто й неможливе, аби Харків вистояв, аби Харків лишився українським містом. Дякую нашому президенту за те, що він так високо оцінив щоденний подвиг харків'ян. Вірю, що наша перемога вже близько. Кожен з нас не лише мріє про неї, а й робить і робитиме все від нього залежне, аби цей день прийшов якнайшвидше.
Також під час свого візиту в Харкові Володимир Зеленський зустрівся з воїнами, які захищають українську землю від ворога.
Перш за все, радий всіх вас бачити, радий бути сьогодні присутнім тут, серед героїв в місті Героїв Харків.
Для мене честь нагородити і подякувати кожному з вас за ту перемогу, яку ви несете щоденно, за ту незалежність, яку ви забезпечуєте, і за той суверенітет, який ви захищаєте. А значить, за те майбутнє, яке ви даруєте разом з усіма Збройними силами України, з нашими нацгвардійцями, з територіальної оборони. Я знаю, тут представники як ЗСУ, так і тероборони. Значить, ви все це несете. Тобто я вам бажаю всім перемоги. Бережіть себе, рідних, близьких. Щира вдячність, низький уклін всім вашим побратимам, яких сьогодні немає, але вони назавжди в серці і в історії нашої держави. Слава Україні!
Після вручення нагороди як Харкову, так і українським захисникам президент провів нараду з військовими та керівниками критичного сектору. Йшлося про відновлення деокупованих територій регіону, облаштування фортифікаційних споруд, відбудови інфраструктури та надання допомоги постраждалим жителям. Також окремим важливим питанням стало забезпечення електроенергією всіх населених пунктів Харківщини. Леся Копилюк, Новини Харків.
Дуже важливо, що Харків тримається міцно, молодці. Вдячний вам, харків'яни, впевнено тримаєтесь. Місто живе, місто бореться, Харків дає силу усьому нашому сходу. Я дякую кожному і кожній, хто залишився у Харкові, хто працює, хто дає роботу іншим, хто зберігає безпеку, захищає кордон. Дякую всім на позиціях, на постах, об'єктах критичної інфраструктури, комунальникам, місцевій владі, бізнесу, освітянам. Представники регіону поінформували мене про деякі питання, які мають бути вирішені урядом для стабільного соціального забезпечення усіх, хто працює для наших людей на Харківщині. Обговорили ці питання, обговорили питання відбудови, гуманітарного розмінування, відновлення енергомереж. Все, що в компетенції уряду, буде зроблено обов'язково. І, звичайно, мені було дуже приємно передати Харкову спеціальну відзнаку міста героя, стрічку на прапор міста, що означає особливу хоробрість харків'ян.
Як живе Харків в умовах війни, чи працюють комунальні служби у мегаполісі та чи можна повернутись тим, хто покинув рідне місто? На ці та інші питання очільник Харкова Ігор Терехов відповідає в ефірі національного марафону. І перше, про що розповідає мер, це про життєдіяльність мегаполісу та про роботу комунальників у місті. Незважаючи на постійну небезпеку та регулярні обстріли, профільні служби працюють у штатному режимі, ремонтують, відновлюють та підключають.
Ми працюємо, наше комунальне підприємство працює в повному обсязі. Ми ремонтуємо, відновлюємо оселі харків'ян, відновлюємо розтрощені тепломережі, мережі водопостачання, електромережі.
Бо Харків повинен жити і повинен працювати. Хочу сказати, що стосовно вуличного освітлення, люди не бачили вуличного освітлення десь більше року. І ці емоції, які були, коли ми включили у вуличне освітлення, це, знаєте, не передати словами, це емоції, і багато харків'ян виходили на вулиці і любувалися вуличним освітленням.
Окрім відновлення та реконструкції, каже Ігор Терехов, будуть продовжувати вмикати вуличне освітлення у різних частинах мегаполісу. До того ж, каже мер Харкова, у місті повним ходом триває підготовка до весни.
Ми вже приступили до розмітки доріг наших. Крім цього, що стосується підготовки к зеленій весни, ми так говоримо, то ми будемо, знаєте, прибирати місто, прибирати тротуари, висаджувати квіти, газони. Так, ми розуміємо, що зараз є у нас певні труднощі, бо ми повинні так збалансувати бюджет, щоб відновлювати пошкоджене житло харків'ян. Але хочу сказати, що завжди, знаєте, була фішка в місті Харкові, це наші квіти, це наші квітучі клумби, яскраві такі клумби. І ми теж не будемо відхилятись від цієї традиції, і ми будемо висаджувати квіти. Да, звісно, не в тому обсязі, в якому ми завжди це висаджували до війни, але у Харкові будуть квіти, але у Харкові будуть яскраві, красиві клумби.
І така незламна воля харків'ян, каже Ігор Терехов, була і під час Другої світової війни.
В момент окупації в 1941 році, коли було дуже жахливо і місто Харків був під окупацією, містяни, незважаючи на жахи війни, висаджували біля своїх домівок квіти і тим самим показували ворогу, нацистам, що Харків жив і що Харків не здавався.
І зараз, коли життя у мегаполісі нормалізувалось, у Харків продовжують повертатися люди. За даними міської ради, зараз у місті проживає приблизно 1 мільйон 100 тисяч жителів. І тим, хто тільки розмірковує про повернення, Ігор Терехов радить розуміти відповідальність цього рішення.
Дуже багато харків'ян повертаються у місто, тим паче, що тепла погода, погодні умови, сонце, і розквітає Харків, розквітає природа. У харків'ян дійсно гарний настрій, багато повертається у місто. Небезпечно чи небезпечно? Да, так, небезпечно, бо я вже казав, що нас обстрілюють ракетами С-300 і, знаєте, час дольоту до міста Харкова менш ніж одна хвилина. І це небезпечно. Але кожен для себе приймає виважене рішення щодо повернення чи не повернення у місто, але дуже багато харків'ян повертаються у місто, розпочинають працювати, розпочинають ремонтувати, і життя продовжується.
Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.
Зранку 22 березня у Харкові почали діяти графіки дискретного регулювання опалення. Це, пояснюють у КП ХТМ, пов'язано із підвищенням температури в місті.
Ми бачимо прогнози погоди і, відповідно, зі свого боку стараємось реагувати. Тому, щоб зекономити газ в умовах воєнного стану, щоб запобігти перегрівам та зайвим нарахуванням населенню, прийнята, це стандартна, можна сказати, процедура.
Опалення відключатимуть у всіх районах Харкова, переважно зранку. Ввечері ж тепло з'являтиметься знов, аби вночі містяни не мерзли.
Тобто там 4-5 годин відсутнє опалення, після ми включаємо. Там розроблений графік, так, по трьох чергах з 8 до 12, з 10 до 14, з 14 до 18 години. Ми через чат-бот 1562 довели до громадян, хто підписаний, у які години у них не буде опалення.
Тож, додає Євген Кауркін, просять громадян передчасно не лякатися і не телефонувати до аварійних служб зі скаргами щодо відсутності тепла. У свою чергу мер Ігор Терехов зазначає, закінчувати опалювальний сезон поки що не планують, та все залежатиме від погодних умов.
Є певні побоювання щодо прогнозів погоди, і хочу нагадати, що зовсім зупиняється теплопостачання тільки тоді, коли температура за 3 доби складає плюс 8 градусів. Але ми будемо поступово скорочувати теплопостачання таким чином, щоб зменшити витрати мешканців, витрати нашого комунального підприємства.
Ігор Терехов запевнив, графіки складатимуть так, аби в оселях харків'ян завжди було тепло. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Теперішні тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення діють з 1 січня 2022 року.
Слід нагадати, на що та в якому розмірі йдуть кошти українських водоканалів. Левова частка, приблизно 30% – це витрати на закупівлю електроенергії, вартість якої сьогодні наблизилася до європейської. Ціни на обладнання, матеріали, реагенти також близькі до європейських, оскільки більшість зазначених позицій не виробляються в Україні та закуповуються за кордоном. Податки пропорційні і впливають на картину витрат. Лише заробітна плата працівників наших водоканалів відповідає українським реаліям.
При цьому в Україні середній тариф у перерахунку на євро – 0,6 євро за один кубометр, а мінімальний тариф Європейського водоканалу становить близько 3 євро за один кубометр, кажуть експерти.
Отже, різниця 2,5 євро за кубометр води – це і є сума недофінансування українських водоканалів саме за напрямком розвитку та поновлення основних фондів, а також для гідної оплати праці. Якщо помножити кількість поданої води протягом року, легко розрахувати суму недоотриманих коштів у розвиток підприємств.
У зонах активних бойових дій, де водоканали зіткнулися з руйнуваннями виробничих об'єктів та мереж, ситуація стала катастрофічною. Однак є проблеми, які торкнулися водоканалів по всій території країни, навіть там, де відносно спокійно.
Через безпрецедентний виїзд споживачів обсяги реалізації води знизилися, падіння досягли 50%. Зрозуміло, що через це доходи водоканалів зменшилися, а збитки стрімко зросли. Постійно дорожчає електроенергія, витрати на яку у структурі тарифу перевищують 25-30%. Через порушення логістичних ланцюжків у 4 рази подорожчали реагенти, які доводиться купувати переважно за кордоном.
Страждають водоканали і через обстріл об'єктів енергопостачання. Засоби необхідні для забезпечення додаткових джерел живлення та ремонту обладнання.
Потужну підтримку підприємства галузі одержують від міжнародних організацій. Асоціація «Укрводоканал Екологія» тісно співпрацює з ЮНІСЕФ, Міжнародним комітетом Червоного Хреста, Міжнародною організацією міграції. Міжнародні донори не лише надають реагенти, обладнання та матеріали, а й фінансують проєкти відновлення водопостачання у містах.
Водоканали повинні покривати свої базові потреби, а це можливо лише за умови встановлення економічно обґрунтованого тарифу або компенсації різниці між незмінним тарифом і витратами. Вирішити питання покриття поточних витрат може лише держава.
До свого під'їзду, до своїх рідних квартир вони просто не могли потрапити. Справа в тому, що після численних прильотів у цій багатоповерхівці на Салтівці кілька під'їзних маршів було зруйновано. Багатотонні конструкції не витримали і обвалилися, а деякі шматки бетону наче зависли у повітрі, тримаючись на залишках арматури. Навіть зараз страшно дивитися на ці архівні кадри.
Продолжаем восстановление данного дома. На данный момент заканчиваются демонтажные работы. В результате прилета в данном доме были разрушена лестничная клетка, фасадные стены. В результате демонтажа были разобраны данные конструкции. Сложности добавляло, что приходилось вынимать это из середины здания между оставшимися конструкциями. На данный момент переходим уже к восстановлению дома. Начинается кладка фасадных стен. Она будет разделена на несколько этапов, потому что попутно нужно возводить лестничную клетку и заводить целиком фасад. Также будут восстанавливаться перегородки разрушенные, будут производиться другие восстановительные работы.
А це вже інша, не менш багатостраждальна багатоповерхівка на Салтівці. Більша частина вікон забита, бо їх повиносило в результаті вибухової хвилі. Більше жаху всередині. Саме тут, дивлячись на зруйновані міжкімнатні перегородки, що наче складені вдвічі паперові листи, розумієш, що правило двох стін у цьому випадку не спрацювало.
Этот дом состоит из 7 подъездов, и буквально в каждом имеются повреждения, где-то больше, где-то меньше, где-то имеются разрушения несущих конструкций, где-то в результате прилета было возгорание, что привело к выгоранию почти двух подъездов. На данном этапе занимаемся очисткой поврежденных квартир, пострадавших в результате прилетов. Занимаемся очисткой мусора, демонтажом аварийных конструкций для последующего их восстановления. В дальнейшем будем производить восстановление стен, перегородок, перекрытий, пострадавших в результате прилета. Также будут производиться ремонтные, отделочные, инженерные работы по восстановлению зданий. Процесс не быстрый, но мы с ним справимся.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
До Харкова прийшла не лишень календарна весна. Відповідно, у кожному районі розпочались роботи з впорядкування парків, вулиць, дворів та прибудинкових територій. Все це, кажуть комунальники, для того, щоб місто було охайним та чистим.
А зараз у нас проводиться двохмісячник «Зелена весна». Ми готуємо прибудинкову територію, очищуємо після зимового періоду, сіємо квіти, рихлимо газони, обкопуємо дерева, проводимо благоустрій після розриттів, місць розриттів. Така ситуація, воєнний стан, людей радує праця наша, нам дуже дякують за це. І наших двірників також піднімається настрій від роботи і від цих слів вдячності.
Комунальники в прямому сенсі вимітають кожен клаптик пішохідних доріжок та внутрішньоквартальних доріг. І в такому форматі міські служби працюють по всім районам, не зважаючи на ситуацію, що має місце у прифронтовому Харкові.
Мы должны после зимы очистить всю территорию от оставшейся листвы, хотя мы осенью фактически 99% было убрано. Значит, в связи с температурой воздуха занимались обрезкой кустарника, уже закончили, обрезкой деревьев с земли сухих. В настоящее время рыхлятся приствольные, планируется заезженные зеленые газоны, рассаживаются цветы многолетние, наводится порядок на клумбах, клумбы подготавливаются к посадке цветов, которые будут в летний период посадиться. Да? Значит, на территории района мы обслуживаем 1096 домов, 690 дворов. Работы где-то произведены уже в общем, если взять по общему, то 15-20%.
Роботи ще багато, розповідають комунальники, як у дворах, так і на так званих червоних лініях, де згодом ландшафтники висадять квіткові композиції. Щодо нового, то по проспекту Гагаріна минулоріч, незважаючи на війну, у Харкові створили алею з кілька десятків дерев сакур. Незабаром вони мають вперше розквітнути. Якщо харків'яни теж хочуть щось корисне зробити для свого міста, можуть долучитися до кампанії «Зелена весна». Для цього багато не потрібно, варто просто вийти і навести порядок біля своїх будинків.
У нас субботник с понедельника 24 почти на 7, как бы можно сказать. Мы работаем круглую неделю, и субботу, и воскресенье мы стараемся своими рабочими все это делать. Я бы, пользуясь случаем, обратился к жильцам нашего района, да и, в принципе, города, для того, чтобы поддержать, чтобы оказали посильную помощь возле своих домов. Не нужно там, где мы убираем, возле своих. У нас много, очень много частного сектора, где перемешка идет и на местных советов, и частный сектор. Вот там, конечно, большое обращение, то есть навести порядок.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
У Харкові в юрті незламності пройшов сеанс одночасної гри в шахи з міжнародним майстром Юрієм Корсунським. З перших днів війни він є ще й волонтером, тож і цього разу завітав до юрти з гуманітарною допомогою.
Дуже приємно бути присутнім і організовувати шаховий сеанс в такому місці Юрта Незламності, яка з 22 січня допомагає всім, хто потребує допомоги.
Захід відбувся за ініціативи харків'янина, шахіста, чемпіона Європи, олімпійського чемпіона Олександра Моїсеєнка, зауважив Юрій.
І за його сприянням проводиться цей сеанс, який з одного боку популяризує шахи, а з іншого боку показує, як казахи допомагають, приймають участь і небайдужі до наших проблем, і дуже гарно допомагають всім, хто потребує такої допомоги.
Майстер одночасно змагався з шістьома суперниками. Під час гри панувала дружня, тепла атмосфера.
Такой турнир проходит впервые в нашей юрте. И мы стараемся постоянно проводить разные мероприятия здесь. Но шахматного турнира у нас не было еще. И Казахстан с Украиной, и будем поддерживать, чем можем. И думаю, что и желаю, чтобы побыстрее закончилась война, и чтобы всем желаю мира.
Учасники турніру отримали купу задоволення від гри та спілкування. А в якості призу стала книга міжнародного гросмейстера Олександра Моїсеєнка та смаколики. Яна Біляєва, Василь Голосний. Новини Харків.